Енергетичне перемир'я та вибачення російських переговорників. Що сталося насправді та чому це викликало хвилю суперечок? Російські переговорники, які брали участь в обговоренні можливого енергетичного перемир'я між Україною та Росією, у приватному порядку вибачилися за загибель людей після ударів по Одесі та по пасажирському поїзду у Харківській області. Про це повідомило американське видання New York Times з посиланням на українського чиновника, обізнаного з деталями переговорного процесу.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
За словами співрозмовника журналістів, під час зустрічі між представниками української та російської сторін, що відбулася наприкінці минулого тижня, Україна наполягала на припиненні ударів. Російська сторона ніби погодилась, однак жодної офіційної письмової угоди про припинення вогню тоді укладено не було. Йшлося радше про неформальну домовленість між переговорниками, яку самі учасники процесу називали джентльменською, без юридичного закріплення та чітких механізмів контролю. Утім, ця домовленість не була виконана одразу. Уже двадцять сьомого січня Росія здійснила ракетно-дронові удари по Одесі, а також атакувала пасажирський поїзд у Харківщині. Унаслідок цих атак, за наявними даними, загинули щонайменше п'ятеро людей. Після цього, як стверджує український чиновник, російські переговорники в приватних розмовах принесли вибачення українській стороні за загибель цивільних. Російська сторона пояснила порушення домовленостей тим, що не усі підрозділи їх збройних сил учасно отримали наказ про припинення ударів. Таке пояснення виглядало як спроба виправдати розрив між заявами переговорників і реальними діями на фронті, де жодних ознак дотримання паузи не спостерігалося. Український представник охарактеризував саму ідею енергетичного перемир'я як імпровізовану домовленість, досягнуту без офіційних процедур. У такому форматі сторони ніби зобов'язуються дотримуватися певних неформальних правил, однак жодних гарантій їх виконання не існує. Саме відсутність документально зафіксованих зобов'язань, за словами джерел, і стала причиною того, що домовленість виявилася украй нестійкою. Аналітики з питань Росії та України зазначають, що енергетичне перемир'я теоретично могло б стати елементом зміцнення довіри між сторонами конфлікту. Навіть тимчасове й неофіційне припинення ударів по енергоінфраструктурі могло б засвідчити готовність до деескалації. Водночас експерти наголошують, це жодним чином не означає завершення війни або припинення бойових дій загалом.
Президент України Зеленський зі свого боку підтвердив, що певні сигнали щодо деескалації обговорювалися з партнерами України, однак наголосив, що жодних прямих переговорів і формальних угод між Києвом і Москвою щодо енергетичного перемир'я не укладали. Усі заяви лишаються на рівні політичних сигналів, а не юридично зобов'язуючих рішень. Саме тому тема енергоперемир'я викликала гострі дискусії. З одного боку, це може бути кроком до зменшення гуманітарних страждань і сигналом готовності до деескалації. З іншого, без офіційних угод, контролю та відповідальності за порушення такі ініціативи ризикують лишитися лише гучними словами, які не змінюють реальності війни.